Олександр Пономаренко. Відпустило. Вона ходила від села до села у брудній сорочці. Коли рясно йшли холодні осінні дощі, на її схудлому тілі з'являвся брезентовий плащ. А з першими морозами її гріла латана перелатана свитина. Хтось її боявся, хтось співчував, але коли підходила до чийогось двору, відчиняла хвіртку, стояла і дивилася в нікуди. Її жаліли, і не було таких, щоб хтось не дав би їй хліба чи ще чогось їстівного. Співчували. Вийшовши з чийогось двору, ще на якийсь час зупинялася, підводила очі до неба, пересохлі на семи вітрах губи щось шепотіли, потім знову йшла час від часу, зупиняючись біля чиєїсь хати. І де була відчинена хвіртка, заходила, стояла, доки хтось не виходив. Коли хатні двері відчинялися, простягала руку і пропікала поглядом. Її очі, здавалося, заглядали в душу. Люди хрестилися, верталися до хати, виносячи, що в кого було. Шматок сала, хліба, молока, а вона брала і йшла далі. Ходила від села до села протягом довгих семи років. Після служби у флоті Іван повернувся в рідне село і відразу став об'єктом підвищеної уваги серед дівчат. Широкий у плечах, у тільнику і кльошах, стрункий, немов кипарис, з добрими синіми очима, які, усміхаючись, випромінювали тепло. Коли приходив у клуб, то більшість дівчат, перешіптуючись, кивали в його бік. Хлопець бачив підвищену увагу до себе, але з усіх вибрав сусідську Надійку. Доки служив, сором'язлива дівчина-підліток, у якої колись червоніли щічки, як дивилася на нього, стала справжньою принцесою. Восени, як упоралися з городом, справили весілля на все село. Подружка Оксана щиро раділа Надійчиному щастю, але та щирість була вдаваною. Оксана теж любила Івана і ні за що не хотіла втрачати його. Іван працював у селі шофером, а Надійка – бібліотекаркою в клубі і заочно навчалася в педінституті. За рік знайшлася донька, а потім не минуло й року син. І ніщо не віщувало біди, але сталося те, що сталося. Одного разу Надійка не прийшла додому, а коли й наступного дня не з'явилась, Іван написав заяву в міліцію.
Дітей забрала до себе Надійчина мама. Чим могла, допомагала й Іванова мати, хоча й була хвора. Іван не знаходив собі місця. За місяць, що минув, сріблястий іній вкрив його колись русяве волосся. Очі запали, згасли. Одного разу ввечері в Іванову хату постукали. Відчинив двері. На порозі стояла материна приятелька тітка Тетяна. Сказала, що бачила Надійку в іншому селі і що вона не сповна розуму. На ранок Іван відпросився з роботи, розповів усе керівництву, і йому дозволили взяти службовий автомобіль. Він знайшов її, схудлу, в пом'ятому одязі, з поглядом у нікуди. Побачивши Надійку такою, його щокою, як дві краплини дощу по віконному склу, стікали дві холодні сльози. Чоловік не витирав їх. Коли в лікарні нічого обнадійливого не сказали, Надійчина мама ходила до бабусь, тих, яких сьогодні називають екстрасенсами чи знахарками. До однієї сходила, до іншої, марно. Сказали, що надто сильно пороблено, але Надійчина мати не втрачала надії. Коли порадили поїхати до Мольфара в далеке карпатське село, зібралася і поїхала. Лише ступила на поріг, як старий дідусь з довгими пасмами сивого волосся, обвівши її поглядом з ніг до голови, мовив: «Нічим не допоможу. Але знай, настане час, і вона повернеться здоровою напередодні Великодня. А ще за тиждень у селі буде похорон. Вертайся, чекай і молися. Молитва й час лікують, а все це поробила їй найкраща подружка. Та не переймайся, не рви серця, відпустить». Повернувшись у село, Надійчина мама розповіла про зустріч з мольфаром зятю і свасі. У їхніх серцях зажевріла надія, але ще довгі два роки про надію не було ні слуху, ні духу. Іван теж, лягаючи спати й прокидаючись, ставав навколішки і, дивлячись на ікону Творця, молився. І той, здавалося, говорив йому: вона повернеться. Весь час, відколи надії не стало, Іван жив з матір'ю, часто навідуючи тещу і дітей. Донька Оксана вже навчалася в першому класі, а наступного року мав іти у школу і Юрко. Напередодні Великодня Іван, повертаючись увечері з роботи, вирішив зайти в обійстя, де вони жили з Надійкою, після весілля. Коли дружини не стало, Іван повернувся до матері, а на обійсті щороку вирощували траву чи конюшину для худоби.
Коли час від часу заглядав туди, від спогаду про Надійку біль пронизував серце. Скроні, немов лещата, щось стискало, і голова йшла обертом, а перед очима миготіли метелики. Тоді Іванові здавалося, що ось-ось розум покине його. Коли оговтувався, холодний піт рясно вкривав його чоло. Тому останнім часом заглядав туди рідко. Але цього разу, підходячи до хвіртки, навпаки, відчував якусь полегкість, розчинив дверцята. Хата була побілена, квітник біля хати виполото, а біля колодязя з відром води стояла Надійка і дивилася на нього. Коли їхні погляди зустрілися, підійшла і сказала тихо: «Мене відпустило. Може, час вилікував, а може, молитва? Ти часто снився мені, і я це добре пам'ятаю. А ще чомусь приходила у вісні Оксана, підходила і просила: пробач. А я відповідала: Бог простить». З Іванових очей тихо стікали додолу скупі чоловічі сльози, та він не витирав їх. На Великдень селом прокотилася новина. Надійка повернулася додому цілком здорова і навіть хату побілила. Люди раділи, дехто плакав. А ще за тиждень у селі сталося нещастя. В Оксани, незрозуміло від чого, раптом померла донька.